З першого вересня в Олександрійському професійному аграрному ліцеї запрацюють курси з керування дронами. Вивчатимуть їх будову, технічне обслуговування та умови, коли їх використовувати не бажано.
Дрони використовуються за сприятливих умовах, це ясна погода, без опадів. При низьких температурах не використовується, якщо ожеледь і, ну, несприятливі умови, це дуже високі пориви вітру, дощ або, ну, якби прогнозований дощ, да? Тобто десь там за півгодини, за десять хвилин можливі якісь опади.
Навички керування дронами потрібні не лише у воєнний, а й у мирний час, адже ця техніка широко використовується у сільському господарстві.
Це іде і обстеження полів, да? Це на наявність просівів, да, на наявність зустрівання якоїсь відповідної культури. Також це обстеження на певні хвороби, да, бо можна облетіти поле, підлетіти до культури і подивитися, да, стан самої культури, чи потрібно там. Потім, якщо ми навіть побачили, що потрібно оприскувати, вже ми можемо відсторонити свої трактора, да, і є спеціальні агродрони, які мають свій бак для оприскування, їх заправляєш, і вони летять і оприскують поля. Тобто це вже наступний етап, да, це оприскування полів. Також наступний етап – це знову ми пролетіли, подивилися стан нашої культури. Ага, треба щось, якісь добрива, да, внести. Тобто так само ми дроном можемо і внести ці добрива, щось там підгодувати, підкормити. Ну і опять же ж боротьба зі шкідниками. Так само ми можемо по полю розкидати відповідні препарати, да, для е, ну, усунення всіх цих проблем.
Перед тим, як почати літати на дроні, студенти вивчатимуть теорію, після відпрацьовуватимуть знання на комп'ютерному симуляторі і лише після цього познайомляться зі справжніми безпілотними літальними апаратами.
Це самі прості дрони, да, вони там не, не досить дорогі, бюджетні. Це ті, які першочергово навчать пілотів злітати, садити, там певні задачі робити маневрувальні. Є також в нас дрон в серії D J I Mavic Pro Cine. Це один із таких самих на сьогоднішній день потужних, тому що там є вбудована карта пам'яті дуже значна для того, щоб можна було багато відео зберігати. Для розвідки він використовується там. Ну, задач дуже, дуже багато. Відповідно, до нього вже Дійдуть ті, хто вже освоїв перший курс дронів.
У планах директора закладу Сергія Братченка започаткувати на базі ліцею змагання з дрон-рейсингу. Для навчання придбали простий квадрокоптер з камерою.
Він набагато складніший. Із-за, із-за чого, якщо на звичайних дронах там досить мало можна теорії займатися, да, і попрацювати за комп'ютерним симулятором і приступати вже до практики, то на цьому дроні ні. Тут потрібно дуже багато, ну, нальотів годин зробити для того, щоб на симуляторі, щоб сісти потім уже і працювати конкретно вже з самим дроном. І є, є різниця, тому що на еф пі ві-дронах використовуються, як правило, маски, не, не камери, не телефон, а конкретно маски. І тут ще буде, в свою чергу, ну, важкість в тому, що наскільки фізична людина зможе це витримати, тому що тут вже буде використовуватись, задіяний, точніше, більше вестибулярний апарат.
Створити гурток з керування дронами – це спільна ініціатива аграрного ліцею та Приютівської громади.
Ще декілька років тому ми планували організувати навчання з керування дронами для сільського господарства на території аграрного ліцею. Сьогодні ми бачимо, що треба вміти керувати дронами, ще й захищаючи нашу державу. Тому було прийнято рішення з чогось розпочати, а саме ми, ми профінансували, селищна рада прийняла рішення, ми профінансували придбання комплексу, початкового комплексу для керування дронами. Це там дороговартісний дрон, це комп'ютерне обладнання з симулятором для управління дронами, це маленькі дрони, на яких можна починати тренуватися.
Навчатимуть на оператора дронів рік. Після випускники отримають сертифікат. Поки що відвідувати курси з керування безпілотниками можуть лише студенти Олександрійського професійного аграрного ліцею.